Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні наш випуск присвячений каблучкам, чобіткам, хто їх як називає. Це у нас буде Renault Kangoo, п'ятимісний, семимісний, один з яких ми привезли замовнику з-за кордону. Просто так сталося, ми під замовлення зараз не возимо, але так співпало, що чоловіку нужна була саме така машина. І одну ми шукали під ключ. Що з того вийшло, які машини бачили, що купили. Давайте дивитися разом, кому цікаво. Підпишіться на канал, не забувайте, і ми погнали. Ось, друзі, зупинилися ми на даному автомобілі, передивилися ми штук 5 варіантів. Цей виявився самий цікавий, принаймні попередньо. 10-й рік, 213 пробігу, там щось один чи два підкраси, як заявив власник, і вона нам дуже і дуже цікава по своїй комплектації, компоновці всій. Їдемо її оглядати, що з того буде, зараз все покажемо і розкажемо. Вона, до речі, ще й з розпашними задніми дверями, це дуже і дуже зручно. Отже, їдемо. Ну і хотів просто прокоментувати, що Гольфік 1.6 дизель дуже радує своїм розходом. З таким розходом то просто шикарно. Середня витрата від запуску 3,8. То за останні 40 кілометрів, що ми від'їхали від Луцька, це супер розхід. Це тільки може радувати з нинішніми цінами на паливо. Так, кенгурушка у нас вона 10-м роком іде. 1,5 дизель. По кіловатам ще не перевіряв, але має бути 80. 80 вона, так? Да? 80 вона кіловатка? А, ну то німецька версія, то дверочка у нас фарбована, але косметично нічого страшного немає. Ця дверочка ціленька. Тут ось пару парковочних м'ятинок таких зовсім мізерних. Нічого такого критичного. Склоподйомнички, регулювання дзеркал. Загалом косметично стан непоганий. Є таке трошки підсижене місце, але загалом, бо ж 200 тисяч вона якось наїздила за рахунок того, що висока посадка в реношки, то там завжди це місто затирається на всіх реношках. Вона на кліматі, датчики дощу світла. Кермо шкіряне виправлене, бо було пластикове. Так, датчики дощу. Що у нас там по пробігу? 217, здається, було. Да, 217 тисяч. Шестиступочка. Таке є пошкодження на цьому, на пластику. Невідомо, як воно вийшло, але є. Косметично, в принципі, воно зовні і всередині виглядає гарно. Авіаполочки ці цілі, рівні. Так, по порогам ще пробігтись.
Пройоми цілі. Ці салазки, як завжди, ніхто ніколи не мазав, треба помазати, бо ржавенькі. Є навіть ті столики, тримається, фіксується. Двері чисті, салон чистенький, охайний, потолочок, в принципі, так само нормально, все працює. Ці відкриваються, двері закриваються легко, нормально. У нас фарбована дверочка водійська. У нас є ця дверочка вроді би ціла. Загалом так виглядає автомобіль досить непогано, з розпашонками дуже зручно. Була колись така машина з розпашонками, досить зручно експлуатувати машину. Так, є навіть. Ой! Що так плотно вона сидить. Ну, коротше, полочка є і добре. Тут у нас є домкрат. Домкрат, ключ. Так, це у нас ключик на запаску. Зараз глянемо, чи є вона. Запасочка є в досить гарному стані. Труба, до речі, теж в гарному стані. Немає нічого такого поганого, ржавого, нічого немає. Тільки запаска, як завжди. Бо нею ніхто ніколи не користується. Слава Богу. Ну що я скажу, салончик чистий, охайний, досить в гарному стані. На такий пробіг 217, 10 рік. Дверочка ця у нас друга половиночка підмальована, але косметично. Я вже її проходив, це ж для вас. Тут немає ні шпакльовки, нічого. Крильце все в нормі. У нас майже нова гума спереду, майже нова ззаду. Правда, різний малюнок. Різний малюнок, але така у нас є така мікровм'ятиночка, її навіть складно показати. Якщо так збоку стоїш, її навіть не видно. Майже. І отут є така вм'ятинка теж. Воно все тягнеться, ремонтується. Царапка, ось бачите як. Не критично, але так як збоку стоїш, навіть сам її не одразу помічаєш. Нічого такого поганого, критичного немає. Але показати варто. Відселя теж салон чистий, охайний, все добре.
Так, що у нас тут? Тут теж мазути ніякої води немає. Столик цей працює, фіксується. Він-код. Вроді би не знімався, пальців ніяких там немає на наклейках. Ну, навіть замок є на коробку. Дивно. Дуже рідко таке зустрічається. Так. У нас 10-й рік, 10-й рік чистий. Ну, загалом автомобіль досить в гарному стані, косметично, технічно. Резина майже нова, бачите, зимова передня і задня. І запаска є, домкрати є. Повний комплект, так би казати. Так. Двигун працює рівненько, його не трясе, не тіліпає. Масло видно більш-менш свіже. Там не було тут кізяка немає. Фара такого не знімалось, ніде нічого. Так, під капотом, в принципі, все більш-менш чистенько, такого конкретного поганого ржавого чи якогось там бур'янів, якихось кізяків під мотором не видно. Є там було запотівання якесь на патрубку, але зараз вроді би такого нічого потьоків не видно. Рідина у нас прозора, чистенька, без домішок. Та є.
Як завжди, робимо діагностику, перевіряємо основні параметри, пробіг в неї в нормі, ну і дивимося, як завжди, форсунки, надуви і все, що стосується дорогих деталей автомобіля. Ну, друзі, домовляємося ми за цей автомобіль за 8200 доларів. Замовник завтра виїжджає з Дніпра і будемо забирати цей автомобіль. Він нам повністю підходить, технічно, косметично нам все подобається, він справний, все працює, пробіг оригінальний, все добре. Ну, а зараз хочу показати той автомобіль, який ми привезли з Німеччини, в Renault Kangoo в Maxi базі. Він у нас 13-го року, ціна була 10 700 доларів. На жаль, я просто так швидко <laughs> вона продалася, що я не встиг зняти ні відео, нічого. Є лише там Кілька фотографій, які ми встигли зробити для замовника. Отже, кому цікаво, передивіться і...
Такий, друзі, цікавий автомобіль у нас приїжджав на продаж, досить рідкісний екземпляр. Автомобіль в Максі базі Kangoo, 1,5 дизельний двигун, шестиступка механіка, 87 кВт, дві зсувних дверки, повний пасажир і мало того, він ще й семимісний. 227 оригінального пробігу, салон весь в ідеальному стані, кузов повністю цілий рівний без підкрасів. І автомобіль в досить гарному технічному і косметичному стані. 10 тисяч, здається, 700 доларів була ціна. Автомобіль досить достойний. Він вже поїхав в місто Миколаїв, якщо я не помиляюсь.
Ну що ж, друзі, таким і сьогоднішній був наш огляд автомобілів, які ми шукали і привозили під замовлення. Кому сподобалось, ставте лайки, не забувайте, підпишіться на канал. Також в посиланні внизу під відео буде Telegram та Viber група, там де приїжджають свіженькі новенькі автомобілі з Європи з власними автовозами. І завжди можна вибрати собі якийсь варіант, вже готовий, без підбору, без участі в біганині по авторинках. Дуже дякую, що додивились до кінця. Всім гарного дня. Пока.